Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ четвертий, частина перша, продовження. Дівчата зиркали то на знімок у паспорті, то на Антона. Несподівано та, яку звали Аделя, пригнулася і приснула в жменю коротким сміхом. Чудосія, поглянь, Гаю, справді. Отже, хто я, ви знаєте. Дозвольте поцікавитись, що ви робили в Харкові. Звідки ви знаєте, що ми з Харкова, здивувалася Аделя. Тут більшість звідти. Ми живемо там, в Харкові. Не схожі на харків'янок, ми вас теж за діда прийняли. Еге, час такий, що брата рідного не впізнаєш. А ось вам ні далека дорога не перешкодила, ні голод. Просто красуні. Він дивувався, де в нього бралися такі слова. Ось же зовсім недавно про їди не думав. Щось вкинути в рот і відпочити, хоч на хвилину простягти ноги, заплющити очі і забутись. А побачив двох гарненьких дівчаток, і щось несподіване озвалося в ньому. Розговорилися. Невдовзі Антон довідався, що <clears throat> Гаїна і Аделя йдуть у Недюху до бабусі допомагати. Німці наказали селянам копати землю під посів у створеному ними громадському господарстві – громгоспі. На кожен двір виділили по дві десятини. На бабусин також стільки припало, ще й термін визначили, коли треба впоратись, щоб засіяти і засіяти встигнути. Хто затримається, пригрозили покарати. Знайомі переказали в Харків про бабусине лихо. От і йдуть виручати стареньку, вона в них добра, ласкава, як сонечко. Дивні у вас імена, зауважив Антон. Гая, Аделя, а ми й самі дивні, знов затамувала сміх Адея. Пустилися в таку дорогу, хіба не смішно землю копати? Наша Гая лопати в очі не бачила. Не бачила, погодилась Гаїна. Та ви їжте, він розділив рештки огірка, у мене ще є. <clears throat> Аж три. О, якраз по одному на день, розсудливо сказала Адея, а там бабуся чимось смачнішим почастує. Як ото було колись. Ми в бабусі й залишимось, пояснила Гаїна. Доки наші повернуться. А повернуться? Відбивав на твердість. Ви хіба не вірите? Здивовано округлила очі Аделя. Йому раптом стало соромно. За бідні пригощання, за свій убогий вигляд, оце б поголитися, обрізати давно немиті патли, скупатися і зодягти нового костюма, і отаким постати перед дівчатами, якою б вони тоді заспівали. Він уявив себе у добре випрасованому костюмі, таким, як бігав у неділю з училища в парк на танці під духовий оркестр.
Невідпорний, казали про нього хлопці, а що думали дівчата, він не знав. Чому ці юні створіння йому тоді не трапились? Підійшов би до Аделі, ні, до Гаїни, вклонився б і запросив до танцю. А може, запросив би Аделю. В обох очі такі великі й променисті, обидві такі жартунки. Одне слово, думав, не будемо уточнювати, до кого б підійшов, обидві гарні. Вони б танцювали все підряд: вальси, польки, краков'яки, але найбільше вальси. Щоб можна було пригортати дівчину до себе, і вона щоб пригорталась до нього, і щоб якась сила їх відтягувала одне від одного, і чим сильніше відтягувала, тим щільніше Аделя чи Гаїна припадали до його грудей. <coughs> Замріявся, млосно прикривши повіки, і враз щось підхопило його, закружляло. Аделя, а може, Гаїна. Одну руку тримає в нього на плечі, а друга лежить у його долоні. Навколо них обертається весь світ, миготять чиїсь обличчя, дерева, будинки, міняльники, цілі села й міста. Все йде обертом, швидше, швидше. Він різко розтулив повіки. Не було ні дерев, ні будинків. Віддалік купками сиділи й тихо гомоніли міняльники, а поруч Гаїна та Аделя відщипували білими зубками по крихітці солоного огірка, але голова його досі йшла обертом, може, від голоду. Коли знову рушили, то вже більше не розмовляли. Не до цього було. Антон ніс чужі клумаки, заробляв на вечерю собі й дівчатам, чи правильніше спершу дівчатам, бо відчував свою відповідальність і за них. Ночували під наполовину вискубаним за зиму і перепрілим ожередом соломи. Обліпили його, мов мурахи. Кожен вимостив собі гніздечко, клумак під голову. Скоцюрбувались, сусід притискався до сусіда, щоб було тепліше. Антон вимостив постіль так, щоб одна з дівчат лежала під ожередом, не задуватиме вітром, потім друга, а сам з краю від ріллі. Сторожує. А як же, мужчина, охоронець, захист. Дівчата попирскали в кулак, зніяковіло підштовхуючи одна одну до краю, ближче до Антона. Кожна намагалася попасти під ожерет, у затишок, далі від нього, мужчини. Відбивалися, відштовхувалися. Нічліжище вгомонилося, швидко, натомлено, то тут, то там уже чулося хропіння, сонний посвист, а то зринали стогони, лайка чи й прокляття. Хтось неспокійно ворочався уві сні, шелестіла солома, тхнуло мишами й прілістю. Антон намагався дихати рівно, ніби вже заснув, але щось несподіване солодко тисло на груди, спирало, заважало дихати.
То затримував повітря в собі, то раптом дихав так, наче за ним гнались, знову затаювався і прислухався. Дівчата спали, а може, як і він, тільки вдавали. Солома колола в шию, жалила гострі остяки. Не зважав на те, Антон уперше лежав так близько від дівчини, чув її трепетне дихання. Кожною клітинкою відчував її близькість і весь німів, і ще важче ставало дихати. Небо визоріло, стало видно вглиб далеко-далеко у невідомість, у безмежний таємничий простір. Захотілося легенько штовхнути Аделю, розбуркати її. Як вона може спати в таку зоряну ніч? Поглянь, бачиш оту зірку, а оту, оту й оту. Якщо з'єднати всі чотири, то вийде ківш. А вон і ручка до нього. А якщо від краю ковша відміряти вгору і трохи вбік п'ять таких самих відстаней, то побачиш ще одну зірку. Вона називається полярною. Від неї починається менший ковшик або віз, возенятко, візок, воз. Він засинав, а губи щось беззвучно шепотіли. Ожерет у степу хропів, стогнав, схлипував, плакав, лаявся, матюкався, проклинав, погрожував, спали натомлені люди. Прокинувся Антон несподівано, щось торкалося його обличчя, мацнув рукою соломини. Зорі вгорі, ожерет. А як же він заснув? Прислухався. Аделя дихала рвучко, ніби щойно від когось втікала. Не спить і вона. Може, також думає про зорі і про нього Антона. Обережно вивільнив руку, трохи просунув уперед і ворухнув пальцем. Нараз він відчув дотик іншої руки. Пальці також ворушилися, ніби щось шукали. Він сміливіше взяв Аделину руку в свою, легенько стиснув, ніби просив дозволу або вибачався. Аделя не витручалась, не висмикувала, навпаки, він виразно відчув, невже лише здалося, її потиск відповідь. Все пішло обертом, закружляло вихором, хмільно вдарило в голову. Здавалося, він відривається від землі і кудись летить. Як давно у забутому дитячому сні. Політ довго не припинявся. Він хотів, щоб все навколо кружляло ще швидше, щоб не зупинялося ніколи. Так хороше, так солодко. Рука заніміла, у пальці зайшли за шпори. Антон ворухнув ним і зразу ж відчув, як стислася Аделина долоня. Дівчина ніби боялася втратити його руку, його силу. Антон відповів на мимовільний її потиск своїм, вдячним і щасливим, а вона знову довгим і довірливим. Вмостився зручніше, на мить загубивши дівочу руку, та швидко знайшов її, бо вона також тяглася до його. <clears throat> до нього.
І вже зовсім осміліло сховав її маленький кулачок в своєму. Та раптом вона випручалася. Антон злякався, чи не відштовхне, чим же образив, але ні, Аделя розсунула його пальці і просунула між них свої. Так і говорили їхні руки під зоряним небом у степу, і не було навколо нічого, ні війни, ні дороги, ні людей, тільки вони вдвох та їхні гарячі руки. Снилася йому знов дорога, тільки йшов він ніби в небо, і не сам, а за Аделею, ішов, тримаючи її за руку.